Постраждало п'ятеро осіб, це троє підлітків, хлопчики 14 та 15 років, один з них середньої ступені тяжкості і двоє в важкому стані. Дорослий чоловік 55 років з акубаротравмою, жінка з ситуаційною реакцією на стрес. Ось сьогоднішні цифри прильоту на Салтівці, де діти постраждали на майданчику, спортивному майданчику однієї з шкіл. Призвичаїлись до умов, і це вже не зовсім ті стандарти, які ми вивчали до війни. Зараз більше тактична медицина, це стосується і сортування, і поведінки на місцях трагедії, але в цілому особливо нічого не змінилося, тому що бригади одразу їдуть на виклик. В області там ситуація трошки гірша, там, де є артилерійські обстріли, ми, звичайно, очікуємо, поки той обстріл закінчиться. Але враховуючи, що Харків – це переважно ракети і шахеди, то бригади вирушають одразу і прибувають за лічені хвилини. Наразі на цей виклик до школи ми прибули за 4 хвилини, перша бригада. І так і працюємо. Більше використовуємо девізи парамедиків «Хапай і вези», звичайно, надається допомога, транспортна якась стабілізація стану хворих, поранених. Ми як виїжджаємо, так і виїжджали, так і виїжджаємо. Звичайно, з засобами індивідуального захисту, бронежилети, шоломи. Головне вчасно надати допомогу, щоб люди відчували, що ми є завжди з ними поруч, незважаючи на окупацію, деокупацію.